Дельфіни, як правило, живуть у групах. Вони мають складну соціальну структуру і широкий діапазон емоцій, у тому числі почуття гумору. Існує 32 види морських і 4 види річкових дельфінів. Деякі дельфіни можуть розрізняти до 60 слів, з яких можливо скласти до 2000 пропозицій. Самка дельфіна може надати допомогу при складних пологах іншій самиці. У цей час дельфіни, що знаходяться поблизу, оберігають самку породіллю, плаваючи навколо неї для захисту. Дитинча дельфінятко повинно навчитися затримувати дихання під час годування. Дельфіни не мають нюху. У воді вона неефективна, але у них є почуття смаку. Подібно людям, вони можуть розрізняти солодкий, кислий, гіркий та солоний смаки. Дельфіни бачать за допомогою ехолокації. Вони випромінюють серію звуків в ультразвуковому діапазоні і ловлять її відбиток за допомогою спеціальних органів. Коли звук потрапляє на об'єкт, луна повертається до дельфіна, що дозволяє йому буквально відчути відстань до нього, форму, щільність, місце розташування та текстуру. Дельфін може відтворювати звукові трелі для спілкування та ультразвукові коливання для ехолокації одночасно. За допомогою своєї ехолокації дельфіни можуть розрізняти своїх родичів, а також металеві предмети різних розмірів та складу. Дельфіни здатні використовувати магнітне поле Землі, щоб прокласти свій шлях, тому вчені й припускають, що деякі берега, де водяться дельфіни, мають аномальне магнітне поле. Дельфіни також можуть використовувати свої вокальні дані не тільки для ехолокації, але й для того, щоб оглушити або паралізувати жертву під час полювання. В той самий час, як більшість диких тварин уникають контакту з людьми, дикі дельфіни, як відомо, полюбляють гратися та спілкуватися з людьми, особливо з дітьми. Молоді дельфіни обожнюють грати навколо човнів, під серфінговою дошкою і навіть допомагають рибалкам, давши зрозуміти, коли мережі забиваються рибою і саме час її витягати. Дихало дельфіна є продовженням носу, яке переміщується вгору до верхньої частини голови. Повітря випускається дельфіном з дихала на швидкості, що перевищує 160 км на годину. 120-кілограмовий дельфін одночасно з'їдає близько 33 кілограмів риби в день, що те саме людської їжі у 15-22 кг стейків в день. Але, на відміну від людини, дельфін не набирає жирову масу.